Римська імперія – це не лише величезна територія та влада імператорів, але й складне соціальне утворення, де кожен шар населення мав свої особливості. Наприклад, у період республіки у Римі було близько 1 мільйон жителів, а в епоху імперії ця цифра зросла до 50-60 мільйонів. Це означало, що Рим став одним з найбільших міст світу того часу. Життя звичайних римлян було пов'язане з роботою на фермах, у майстернях чи у службі в армії. Водночас еліта насолоджувалася розкішними вечорами в розкішних будинках та відвідуванням терм та амфітеатрів. Цікаво, що у Римі було близько 1300 публічних фонтанів, які були важливим елементом міського життя та сприяли гігієні населення. Римська імперія була місцем, де жили різні верстви населення, від простих селян до рабів та ремісників. Звичайні римляни проводили багато часу на ринках, де можна було придбати все необхідне для їхнього побуту. Наприклад, на ринку в Римі можна було купити хліб, овочі, фрукти, м'ясо та інші продукти. Ціни на товари були різні, але в середньому звичайний римлянин витрачав близько 70% свого доходу на їжу. Це свідчить про те, що харчування було важливою частиною повсякденного життя. Ще однією цікавою деталлю є те, що римляни вживали їжу лежачи на диванах, що було показником їхнього статусу. У Римі також були публічні лазні, де люди могли відпочити та позбутися втоми. Наприклад, у період Римської імперії було близько 900 громадських лазень, які були доступні для всіх верств населення. Це свідчить про те, що гігієна була важливою складовою життя римлян. Ще однією цікавою деталлю є те, що у Римі було близько 144 публічних туалетів, які також були важливим елементом міського життя. Житло звичайних римлян складалося з простих будинків, де кімнати були невеликі, але зручні. Багато римлян жили в багатоквартирних будинках, де кожна родина мала свою кімнату. Це сприяло спільноті та взаємодії між сусідами. У римському суспільстві також були популярні різноманітні розваги, такі як гладіаторські бої, театральні вистави та циркові шоу. Наприклад, амфітеатр Колізей у Римі міг вміщати до 50 тисяч глядачів та був місцем проведення різних заходів. Це було не лише розвагою, але й способом показати свій статус у суспільстві. Усі ці аспекти повсякденного життя звичайних римлян відображають багатогранність та різноманітність життя у Римській імперії. У різні епохи історії Римської імперії соціальний статус та роль еліти виявлялися у різних аспектах.
Наприклад, у період республіки еліта складалася з патриціїв, представників стародавніх римських родів, які мали великий вплив на політичне життя. За часів імперії еліта вже складалася з імператора, сенаторів та високопосадовців, які контролювали владу та багатство. Наприклад, у період пізньої імперії сенаторський стан складав лише близько 2% населення, але володів значною частиною землі та багатством. Еліта мала можливість отримувати освіту та займати високі посади у владі, що дозволяло їм зберігати свій статус та вплив. Наприклад, у Римі було близько 600 сенаторів, які мали право голосувати у Сенаті та приймати важливі рішення для імперії. Соціальний статус еліти також відображався у їхньому способі життя та розкоші. Наприклад, великі віли та палаці, розкішні банкети та розваги були невід'ємною частиною життя високопосадовців. Еліта також мала можливість володіти рабами, що дозволяло їм зосередитися на політичних та культурних справах. Наприклад, у період пізньої імперії було близько 1,5 мільйона рабів, які виконували важку фізичну працю та допомагали еліті у побуті. Соціальний статус еліти також визначав їхню релігійну роль та обряди. Наприклад, великі храми та обряди були проведені на честь імператорів та високопосадовців, що підкреслювало їхню важливість у суспільстві. Вплив еліти на розвиток Римської імперії був значний, оскільки саме вони приймали важливі рішення та визначали культурні та політичні тенденції. Усі ці аспекти підкреслюють важливість соціального статусу та ролі еліти у формуванні історії Римської імперії. У Римській імперії харчування відігравало важливу роль у повсякденному житті населення. Римляни вживали різноманітні продукти, такі як хліб, овочі, фрукти, м'ясо та риба. Їжа була важливою частиною культури, адже вона об'єднувала людей навколо столу. Цікаво, що у Римі було близько 150 публічних фонтанів, де люди могли відпочити та напитися води. Харчування також було важливим елементом соціального життя, оскільки багато римлян проводили час за обіднім столом у колі родини та друзів. У період імперії римляни вживали різні спеції та приправи для приготування їжі, що робило страви смачнішими та ароматнішими. Наприклад, популярними були м'ята, кумин, коріандр та часник. Ще однією цікавою деталлю є те, що у Римі було близько 2000 пекарень, де випікали хліб та іншу випічку. Харчування також відображало соціальний статус людини, оскільки еліта могла дозволити собі розкішні банкети з різноманітними стравами та винами. Наприклад, на банкетах еліти подавалися дорогі десерти та дорогоцінні напої.
Усі ці аспекти харчування та культури харчування в Римській імперії відображають багатогранність та різноманітність життя того часу. Одяг та мода в Римській імперії відігравали важливу роль у підтриманні соціального статусу та вираженні індивідуальності. Римляни вдягалися в туніки, які були основним елементом одягу для чоловіків та жінок. Туніки мали різні кольори та довжину, що вказувало на соціальний статус особи. Наприклад, патриції носили туніки з широкими смугами пурпуру, що було знаком розкоші та влади. У період імперії у римлян з'явилися нові види одягу, такі як тоги та столи. Тога була символом громадського статусу та використовувалася для урочистих подій та церемоній. Наприклад, імператори носили тогу з пурпуровими смугами, що вказувало на їхню владу та авторитет. У Римі було близько 300 тисяч портних, які виготовляли одяг для населення. Вони використовували різні тканини, такі як шовк, вовна та лляна, для пошиття різних видів одягу. Мода в Римській імперії була дуже різноманітною та експресивною. Наприклад, жінки носили великі та яскраві прикраси, такі як браслети, намиста та сережки. Чоловіки також прикрашали свій одяг різними аксесуарами, такими як фібули та пояси. Мода відображала смаки та уподобання римлян, а також вказувала на їхній соціальний статус та стиль життя. У Римській імперії житло та умови проживання відображали соціальний статус та економічні можливості кожного римлянина. Багато звичайних римлян жили у багатоквартирних будинках, де кожна родина мала свою кімнату. Це сприяло спільноті та взаємодії між сусідами. У період імперії римляни почали будувати багато нових будинків, які мали водопостачання та каналізацію. Наприклад, у Римі було близько 500 громадських туалетів, які були підключені до каналізаційної системи. Це покращило санітарні умови та гігієну населення. Цікаво, що у Римі було близько 2000 громадських бань, де римляни могли відпочити та вмитися. Багато будинків мали внутрішні двори та сади, де мешканці могли відпочивати та проводити час на свіжому повітрі. У період імперії римляни також почали будувати великі апартаменти для еліти, які мали розкішне оздоблення та зручності. Наприклад, у віллі Романі у Помпеях були розкішні кімнати з мозаїками та фресками, що свідчило про високий статус власника. У Римській імперії також були популярні міські будинки, де мешканці могли жити поруч з ринками та громадськими спорудами. Усі ці аспекти житла та умов проживання відображають розвиток архітектури та житлових умов у римському суспільстві. У Римській імперії розваги та дозвілля відігравали важливу роль у повсякденному житті населення. Гладіаторські бої були одним із найпопулярніших розваг у Римі. У великому амфітеатрі, такому як Колізей, проводилися захоплюючі поєдинки між гладіаторами, які викликали великий інтерес глядачів.
На цих заходах можна було побачити боротьбу на життя і смерть, а також вражаючі трюки та битви. Ці розваги були доступні для різних верств населення, від простих римлян до еліти. Ще однією популярною формою розваг були театральні вистави. У Римі було багато театрів, де відбувалися вистави з різних жанрів, від комедій до трагедій. Театральні актори виконували складні ролі та вражали глядачів своїм мистецтвом. Крім того, у Римі було популярне циркове мистецтво. Циркові шоу включали в себе вистави з диких тварин, акробатів та фокусників. Наприклад, у цирку Максимус відбувалися захоплюючі перегони на колісницях, які збирали тисячі глядачів. Ці розваги були важливою частиною культури та дозвілля римлян. У Римі також було популярне відвідування терм, громадських лазень. Терми були місцем, де римляни могли відпочити, вмитися та спілкуватися. У період імперії у Римі було близько 150 терм, які були доступні для всіх верств населення. Це було не лише місце для гігієни, але й для спілкування та відпочинку. Розваги та дозвілля імперії відображали культурні та соціальні аспекти життя того часу. Релігія в Римській імперії відігравала важливу роль у житті населення. Римляни вірили в багатьох богів та богинь, які відображали різні аспекти життя. Наприклад, Юпітер був головним богом римського пантеону, покровителем неба та грому. Він часто зображувався зі своєю дружиною Юноною та сином Меркурієм. У Римі було багато храмів та святинь, де римляни могли вшановувати своїх богів. Наприклад, пантеон у Римі був присвячений усім богам та богиням і був місцем проведення релігійних обрядів. У Римській імперії також існували релігійні обряди, які супроводжувалися жертвоприношеннями та молитвами. Наприклад, у релігії древніх римлян були важливі обряди, пов'язані з відзначенням різних свят та подій. У період імперії римляни також вірили в імператора як в божественну постать. Наприклад, він вважався сином Бога та мав бути вшанований як верховний правитель. У Римі було близько 300 тисяч жертовників, де проводилися релігійні обряди та жертвоприношення. Ці обряди були важливою частиною культури та традицій римлян. Релігія впливала на всі сфери життя в Римській імперії, від політики до побуту, і відображала віру та духовність народу. Римська культура має значний вплив на сучасний світ у багатьох аспектах. Наприклад, римська архітектура вплинула на дизайн багатьох сучасних будівель та споруд. Знаменитий Колізей у Римі, який був споруджений у 70-80-х роках нашої ери, послужив взірцем для багатьох спортивних арен та стадіонів у сучасному світі. Його архітектурні рішення та конструкція залишаються джерелом натхнення для архітекторів по всьому світу. Ще одним прикладом є римські акведуки, які вплинули на сучасну систему водопостачання та каналізації у багатьох містах.
У Римі було понад 400 кілометрів акведуків, які подавали воду до міста та громадських лазень. Ці інженерні досягнення римлян відіграли важливу роль у розвитку міської інфраструктури. Римська мова також залишає свій слід у сучасному світі. Багато мов мають велику кількість слів, які походять від латинської мови. Таким чином, латинська мова вплинула на формування лексики та граматики багатьох сучасних мов. Наприклад, у медичній термінології багато термінів походять від латинських слів. Культурні та релігійні традиції римлян також залишили свій слід у сучасному світі. Багато свят та обрядів, які мають своє коріння в римській культурі, існують і донині. Наприклад, свято Різдва, яке походить від римського свята Сатурналій, є одним із найпопулярніших свят у багатьох країнах. Усі ці аспекти римської культури продовжують впливати на сучасний світ, надаючи йому багатогранність та культурне розмаїття. Римська імперія залишила незабутній слід у світовій історії. Наприклад, у Римі було понад 150 публічних фонтанів, які були важливим елементом міського життя та сприяли гігієні населення. Також у період імперії було близько 2000 пекарень, де випікали хліб та іншу випічку. Це свідчить про важливість харчування у повсякденному житті римлян. Ще одним цікавим фактом є те, що у Римі було понад 200 тисяч жертовників, де проводилися релігійні обряди та жертвоприношення. Ці обряди були важливою частиною культури та традицій римлян. Усі ці аспекти Римської імперії, від архітектури до релігії, вплинули на розвиток світової цивілізації та залишили незабутній слід у сучасному світі.